Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Друзяки, зараз я вам покажу відео з місця, де я зараз працюю з побратимами, з міста Вовчанськ. А потім дам відповідь на досить часте питання в коментарях. Подивіться, будь ласка, відео. Подивилися? То як вам, друзяки, подобається чи ні? А тепер даю вам відповідь на ваше досить часте питання. Воно звучить по-різному. За що воювати? А за що воюєш ти? А чому я маю йти воювати? Так ось, моя відповідь така. Однією з причин воювати, особисто для мене, це тому, що я не хочу, щоб моє місто Кропивницький, так, а також село Семенасте, де знаходиться моя батьківська хата, виглядало ось так. Оце є однією з причин, чому я пішов воювати. Відповідь закінчив.
Далі, друзяки, як завжди, змонтував для вас кіно із циклу «Потерь нет». Там і склади Б К в Р Ф, як вони виглядали до і виглядають після того, як на них покурили, а також отрицательно виживший окупант, який мав сміливість ступити на землю України. Коротко, ось так. Також, друзяки, я дякую вам за те, за що я вам зазвичай дякую. І говорю вам слава Богу. А ще, друзяки, в соцмережах зараз досить широко обсуждають одне відео. Це відео військовослужбовця Збройних сил України, який пішов в С З Ч. І перед тим, як піти в С З Ч, він пояснив, чому він це зробив. Так ось, хто бачив те відео, то ви вже знаєте, чому він це зробив. Хто не бачив, я пояснюю. Це військовослужбовець, цей чоловік з великої літери, який є добровольцем, пояснив свій вчинок тим, що є соціальна несправедливість. Що для одних уже два з половиною роки є війна, є бліндажі й окопи, є кулі і гради, є каби, є піт і кров, і смерть. А для інших вже два з половиною роки є тепле ліжечко, смачна їжа, є родина, є спортзали, є дискотеки, є мирне життя. Я завжди, друзяки, з вами був відвертий і, і відверто говорю і зараз. Звертаючись до цього бійця, я скажу лише одне. Друже, я тебе підтримую на всі сто відсотків. На жаль, на жаль, я не маю скільки мужності і сміливості, як ти. І тому я продовжуватиму воювати, я продовжуватиму працювати. А тобі, друже, я побажаю лише одного. Це міцного здоров'я і витримати все те, що зараз ляже на твої плечі після твого мужнього вчинку. Ось і все. Героям слава! Ось таким, друже, як ти, героям слава!